Всім привіт! Це Кай. Ми сьогодні будемо грати в Бравл Stars. Боже, мене аж завис. Вже одна обнова вийшла. Ти загружаєш уже швидше. Боже. Угу, та багато квестів. Надіюсь, зможу їх виконати. Так, звісно, Фенго. Ні, тут реально дуже багато квестів. Починаємо. Боже. Так.
Wanna fight the bang?
У мене що, мало кубків на фенгі, що проти мене боти грають. Ну, може, це не боти, а ігорки просто не грали в ранговий бой. Та, блін. Та як то? Як? Як то перенести от сюди?
Okay, challenge accepted.
Угу. Ну, на тобі, на тобі, на тобі, роза срана.
Okay.
Опа. Я проти Ніти граю, точно. 100% проти Ніти.
Okay, challenge accepted.
На тобі. На. Так, чотири квести. У мене таке ощущення, що в мене більше шортів, ніж відео.
My foot, your face. It's on. Okay, challenge accepted.
Хто це следить за мною? Не розумію, хто це следить за мною, що це може не за мною. Мене то хоч друзі грають. На! Оп. На! Оп, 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 оп. На!
Ну. Блін, я зараз можу здохнути. А ні, я не здох. Будь ласка, не на мене, Міко. Добре, що не на мене. Міко тепер всі як мене.
Challenge accepted.
Тільки зараз б'ю. На тобі. Давай. Гаджет! А, ні. Я вбив.
Challenge accepted.
Ще троє. Так, два гаджета хватить, щоб їх застанути двоїх. Знаєш, що ти там, обезьяна срана. Блін. Ну все, один гаджет. На грифа. А, ні. Я просто просрав свої гаджети. Зараз ці квести просто бац і всім. І всім. Ні, але треба точно якось, не знаю, довге відео. Я не знаю, як зробити отой довгий монтаж, який ускоряє, коротше, процес, як я граю. Я не знаю, як це робити, бо я ще не монтажую. Я взагалі не вмію. Хоча я знаю, що треба ВН скачати. Ну, і хоч один монтаж, він говорить, що це важко. Блін! Ну на чому? Та я просто вбив, а я нікого не вбив. Я не знаю, чи хтось є у цьому хаті. Ти взагалі, я знаю, де Юра живе.
Challenge accepted.
Ну, не особо, але я хоч бачив його номер. Не може. Ти там живеш, Юра. Там Барлі. О, Барлі пішов. На.
Golden.
На. Ні, ні. Ні.
О, хорош. Так. Що це треба? Смішно тут. Сижу на дивані. Ну, реально ощущение, що у мене шортів більше, ніж обичних відео.
Okay.
Чомусь шорти дуже популярні. Чому шорти популярні, а? Дивіться і мої основні відео. Що ви тільки шорти дивитесь? Одно хп! То просто одно хп.
Challenge accepted.
Якщо я зараз здохну. Просто так! А ні, я не здох, це він здох. А отак можна?
I'm popping off, losers.
На, на!
All right, impressive.
Та блін. Як то? Ні! А ні, не фух. А хоча. Ще одного треба вбити. Так, ну у мене, в принципі, я вже майже все. Всі оці квести. Ну, не всі, насправді. То що, чи не виключив? Блін, реально, напишіть в коментарі, иначе я відео не буду знімати. Ми саме напросились. Ні! Вовремя стан, але мав ще один стан потратити. Одного треба вбити ще. Я попитаюсь за одне відео пройти всі квести. У мене вже є одне відео про то. Воно на моєму каналі є теж. Не на Антоновому.
Okay, challenge accepted.
Перше моє відео, коли я грав з Антоном, то було після того відео, де я пройшов всі квести за один день. Ой, за одне відео. Насправді теж за один день.
Потім я почав з Антоном трохи.
Okay, accepted.
Але я з ним вже не ходжу. Ні, Роза! Роза залишилась. У мене ХП нема. Я готов! Срана Нані. Але що за фігня? Ні, реально, що за фігня? Один, так. Так що було 13? Добре, допустимо. Ні, шорти дуже класні. Я смішні шорти викладаю.
That was too close.
Соломія, ти хоч підписалась? То я не знаю. Напиши в коментарях. Та чи ні. Ой, ё-моё. О, о, о. О, так я Барлі вб'ю. Зараз. Або ціль та Пайпер. А ні, ота, що без кіна. Вона точно зараз заультує.
Okay, challenge accepted.
Ну все, я чекаю, поки воно буде ультувати. Ну та точно зараз буду ультувати. Ну во, я ж сказав ультувати. А я Міку може вб'ю. Ну добре, не вбив.
Okay, challenge accepted.
На менше хп. Але банки одинакові. Блін, там Едгар. Він зараз всіх б'є. Мелоді лі-лі-лі-лі-лі. Не капець. На! Я ж його застанив! Як? О, міфік. Будь ласка, боєць! Боєць випаде. Мені то срані. Сверхредкий. Ага. Два собі скільки кубків. Нереально багато кубків мені дало. О, ще плюс монети. Дякую. Ой, ё-моё. Що так лагає? Ну, Що ж будемо робити? Ні, коротше, зразу напишеш, коли відео вийде, зразу напишеш коментарі. Чи ти підписалась на мене, чи ні. Просто прогортай то відео до того моменту. Ну і дивись. Я так і знав, що він там ззаді був, коли уничтожав клоуна. Я хочу так перстись подушку. Напевно, не чую.
All right, you get a
Зараз виб'ю, не знаю. Може, коли я не буду знімати відео, виб'ю всіх епіків. Нарешті буде проблема з міфіками і легендарками. Та легендарки це, в принципі, майже гамно. Ну, там мало бойців, мало, хоча саме менше рідкість, ну, то есть бойців в якій рідкості, правильно? В рідких! Я майже не здох! Ой, ні, там Джекі. Як я буду зараз Вона там зараз буде мене просто душити. Хто взагалі Джекі такий? Це ближник, дальник чи метатель? Хто така Джекі? Не розумію. На как будто і ближник, і метатель. Я сказав, как будто. О, вбив ще одного. Де тут Джекі? О, вона вже Бібі вбиває. А я заплачу. На, на! Треба, щоб вона зараз. Туди, туди. 10 банок тепер у мене. Ха-ха-ха-ха. Я не мухахаю. Мені головне не нажати на. Вот то я вже нажав. Але запись ще продовжується. Це легко. Ще плюс монети. Ну просто безкінечні монети зараз будуть. Так, де тут мій Едгар? Ні, я реально хочу на нього щось купити.
Рідкий. Ну що мені? Що мені купляти? Що? Що мені купляти, а? Що, що? На мелоді! Улучшати? Я не знаю, база. База. Ото й ліпший гаджет. Напевно. Який гаджет купляти? Коротше, напишіть в коментарях, а я поки пішов грати знову. Це я, може би, вже попрощався. Ну, ще трохи. Отой квест на трьох бойців. Щоб не було бойців, я от такий квест хочу пройти. А, ё-моё. Зараз всіх швидко б'ю. І буде на тому кінець. Ах ти Лола срана. А вона хитра. Ну це ж бот грає. Я дизлайкер. Дизлайк. Зараз заспавнить. Я так і думав. На тобі. Зараз треба шельку. Чуть-чуть побити. Хоча ні. Нань. На! Мене так мало залишилось. Все. Я підбираю банки і просто треба надіятися. Так. Акуратно. Спідран. Я колись баніхоп і знімлю. На! Та! Ну ще одну катку треба. І вже буде кінець відео. Що я зараз скажу? Коротше. Поїхали. Ой, йопаю. Все, тепер точно грають ігроки. Я може і панулся. Про? Який ще про? А який про? Реально, який про зараз грає? Може то.
Хто поняв зашифровку, я не знаю. Хто поняв мою зашифровку. Ой, ё-моё. Лайк. Давай! Сраний гаджет! Все, зараз здохну. Я чуть сам не здох від диму. Короче, треба надіятися, що я виграю. Мовчки можу буду грати. Так можу. Я так і знав, що він пригне. А я сохранив ульту. А він хитрий. То там Тара! Та ай! Ще один раз треба було вдарити. Все, коротше, це кінець. Коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Жміть на дзвіночок і чекайте нові відео. Ну а з вами був я, Кай. Всім па-па!